Чому міністри так активно зараз пишуть заяви, питаєте ви мене? Чи то тікають щури з корабля, чи що взагалі відбувається? Давайте зараз спробуємо поглянути на цю ситуацію, так? Обов'язково залишайте свої вподобайки, пишіть у коментарях свої думки з цього приводу, свої запитання загальні. Будемо розбиратися. Чого ж ці люди так активно вирішили піти? Так, що відбувається? Там якийсь конфлікт, якісь труднощі йдуть. Закрутилися зараз навколо них там якісь енергії після якоїсь напруженої ситуації. Іде дуже велика кількість злоби, злості і іде розгалудження дороги. Чому пишуть вони заяви? По-перше, що за ними спостерігають. Дуже активно за ними спостерігають, ведеться спостереження, вони як наче в полі зору. І мають вони таємниці. От, ці люди. І спостерігають за ними зі сторони правлячої, так? І можуть у них бути дуже великі неприємності. Угу. Дуже великі неприємності, які стосуються їхньої роботи. Їхньої роботи. Навколо них дуже багато павутиння, скажімо так. Є якісь такі ситуації, які завели їх у глухий кут. Тому іншого, як наче, вибору не було. Вибору, ну, їм як наче його дали, але писати заяву для них це було найбільш вірогідне для них. Дуже багато брехні. Чи вони тікають? Знаєте, їм як наче зробили такий подарунок, дали таку можливість. І тут дуже багато, дуже багато іде обману. Скажімо так, з керуючої власті на них натиснули, загнали в кут і, знаєте, як залякали. Тобто є якийсь страх, є якийсь страх. Тому люди могли отримати тут навіть якесь повідомлення, яке підштовхнуло їх, о, дивіться, передчуття, просто швидко валити.